Я насправді хотів би подякувати за те, що мене запросили. Я вперше дивився фільм ще в монтажній, і мені було надзвичайно цікаво і взагалі приємно, що мене запросили. Не впевнений, що вам дуже важлива моя думка, але я скажу, що е, це гарне українське кіно, його було цікаво дивитися, і для мене особисто, я, я не, не великий поціновувач взагалі кіно, так? А для мене особисто важливо, щоб я був збуджений протягом цілого фільму. Мене ця думка не, не залишала, і це почуття мене від початку до кінця вело до фіналу. І я, зрештою, задоволений тим фіналом, який є. І я був е, зацікавлений сюжетом, я був повністю там, е, я переживав, я хвилювався, і, і я не заснув. Бо, як правило, я приходжу в кіно з малими, сідаю, на п'ятнадцятій хвилині я засинаю. Цього не сталося, думаю, що це кіно має право на життя, і дай Боже, щоб воно вийшло в прокат. Ну, це, це класне українське кіно.